Сказав безумний у сéрці своїм:
Бога нема.
Впáли в розпусту, опогánилися в ділáх своїх.
Не стálo тих, хто б чинив добрó. Госпóдь погля́нув з нéба на синíв людськи́х, щоб побáчити, чи є розумний, що шука́є Бога.
Всі заблудили, всі нікчéмні стáли.
Немá тих, хто б чинив добрó, нема жодного.
Невже не прийдуть до розуму всі,
що роблять беззаконня,
заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають?
Вони убояться там, де немає страху, бо Господь у роді праведних.
Ви насміялися над убогим, а Господь надія його.
Хто дасть із Сіону спасіння Ізраїлеві?
Коли поверне Господь з неволі народ
свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль.